Я прокинулась від того, що моя дитина сильно здригнулася. Прокинулася і почала плакати. Потім і я почула вибух і зрозуміла, що почалася війна.
Саме наша найболючіша тема війни. І для мене дуже важливо, що це відображається в виставах сьогодення. І наступне наше покоління, наші діти можуть це побачити і розуміти дійсно, як відбуваються всі ці події, не просто як романтизована, да, війна, як це ми звикли читати в книжках попереднього покоління, а як це дійсно болюче, тяжко відбувається. І дуже добре, що ми маємо змогу бачити це в наші дні, і дуже добре, що ми можемо взагалі відвідувати вистави.
Я театралка, я дуже радію і навіть вже не дивуюся, що саме наше місто стало такою платформою для проведення такої кількості заходів.
Я хочу подивитись, відкрити для себе щось нове. І потім прізвище Троїцького – це прізвище, яке відоме всій Україні і не тільки.
Гогольфест – це фестиваль з великими традиціями, тому організація все супер і дуже такий незвичний вибір артистів, і дуже багато всього цікавого, що навіть важко вибрати щось, <laughs> щоб не йти на все підряд, хочеться щось таке вибрати саме цікаве для себе.